Друзі, всім привіт! 2025 рік, він робить дуже багато викликів. Яку технологію треба вчити, яка технологія в моді, яку технологію варто обрати. І сьогодні ми будемо говорити саме про Flutter. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше 6 років, і в свій час я перейшов з нативної Android-розробки саме на Flutter. І ніскільки за це не пожалкував. Тому я вважаю, що Flutter в 2025 році – це гарний вибір. І перший пункт, чому я так вважаю, так це те, що Flutter є мультиплатформенним фреймворком. Що це означає? Це означає, що додаток, написаний на Flutter, можна запускати на Android, на iOS, на комп'ютерах Windows, Linux, macOS, можна запускати на вебі, робити різні веб-сайти, веб-додатки і так далі. Тобто, по факту, один код, написаний на Flutter, на Dart, запускається по багатьох платформах. І це дуже круто. Це дуже круто, перш за все, для бізнесу, оскільки не треба наймати багато різних команд, які заточені під розробку на конкретну одну платформу, а можна найняти одного Flutter-розробника, який розробить тобі все. Ну і так само це дуже класно для людей, які хочуть створити щось своє, і для цього їм варто вивчити всього-навсього Flutter, а не вчити мільйон різних мов програмування, мільйон різних фреймворків, щоб зробити якесь екосистемне рішення. Другий пункт, чому варто вибрати саме Flutter, оскільки Flutter є дитиною Google. Google – це гегемон розробки, він постійно вкладається в покращення цього фреймворку, постійно виходять різні оновлення, обзори на яке я, до речі, роблю в своїх каналах, в LinkedIn, в Телеграмі, так що заходьте, підписуйтесь, дивіться. Ну і як ми бачимо із оновлень, що постійно оновлюється двіжок, тобто Flutter додатки постійно стають продуктивнішими. Їх не можна розрізнити зі своїми нативними аналогами. І так само покращується мова програмування Dart, додаються нові синтаксичні конструкції, які полегшують процес написання коду на Flutter. Третій пункт, чому я вважаю, що треба обрати саме Flutter, так це те, що з 2018 року Flutter вже є на ринку, і дуже багато компаній переходять саме на цей фреймворк. Дуже багато компаній обирають Flutter як найкраще рішення для вирішення їх бізнес-задач. Тобто Flutter, можна сказати, вже пустив корні, вже багато про нього знають. І навіть мій великий медичний проєкт, на якому я працюю зараз, він починався з Android нативного, але компанія вирішила все ж таки перейти на Flutter, оскільки бачить більше перспектив для бізнесу саме в цьому фреймворку. Четвертий пункт, чому треба обрати Flutter в 2025 році, так це те, що Flutter не стоїть на місці і в плані тому, щоб іти нога в ногу зі штучним інтелектом. Зараз в нас набирає популярність ця робота зі штучним інтелектом, оскільки В усіх додатках, що є, в нас є якісь інтелектуальні чат-боти, або там штучний інтелект, який покаже тобі, як пройти там з цього місця туди, або якийсь штучний інтелект-консультант. І Flutter вже в новому оновленні, про яке я вже казав, зробив можливість для розробників інтегрувати дуже легко штучний інтелект у свої додатки, навчати ці моделі, щоб вони робили круті інтелектуальні фішечки у вас в додатках. І п'ятий пункт, чому треба обрати саме Flutter, так це те, що Flutter дуже простий. Самі розробники Flutter, вони прагнуть залучити нових розробників до себе. І вони хочуть, щоб цим розробникам було якнамога легше почати свій шлях написання Flutter додатків. І вони для цього зробили дуже багато різних туторіалів, дуже багато різних статей, дуже багато відео в своєму YouTube-каналі офіційному флаттерівському і так далі. Тобто розробник, коли заходить, в нього є дуже велика підтримка, як і інформаційна, так і підтримка людей, які вже займаються Flutter. І вивчити Flutter, на мій погляд, особисто з моєї точки зору, набагато легше, ніж вивчити нативний Android. Але перспектив розвитку саме в Flutter набагато більше і так далі. Також немало значущим є той факт, що на Flutter легко писати користувацький інтерфейс. За рахунок підтримки дерева віджетів. Віджети – це такі штучки для... Це по факту такі елементи інтерфейсу, які можна розставляти, як тобі хочеться, як тобі заманеться. І по факту Flutter-розробник є як художник. В нього є набір віджетів, і він може робити з ними все, що хоче. Може намалювати один віджет знизу, один зверху, поміняти їх легко місцями, зробити там список, кнопку і так далі. І по факту, коли ти пишеш на Flutter, в тебе більш розв'язані руки, аніж ти писав би на якомусь іншому фреймворку. Вже дуже багато рішень зроблено за розробника із коробки. Тобто тобі не треба десь шукати, десь щось вигадувати, щоб зробити якийсь там reorderable список або ще щось таке. Все в тебе є вже готове, і це дуже добре, що якраз такі рішення з точки зору команди Flutter, вони спрощують набагато розробку, даючи розробнику більше можливостей для того, аби швидше написати своє рішення та красивіше з точки зору кодової бази це зробити. Отже, якщо ти хочеш працювати з дуже крутою технологією, з провідною, з мультиплатформною, штучно-інтелектною і так далі, то Flutter в 2025 році – це ідеальний вибір. На цьому каналі в нас дуже багато матеріалу присвячено саме Flutter. Ми будемо вчити Flutter з нуля, будемо вчити Flutter не з нуля, будемо давати корисні поради, давати новини, допомагати. Тому залишайся з нами, підписуйся на телеграм-канал, де теж знайдеш дуже багато цікавої інформації про І не тільки, на мій особистий блог в LinkedIn. Став лайки, став коментарі під відео, підписуйся на канал та будемо чекати тебе у наступних відео. Па-па!
Хлопці та дівчата, за рахунок вашої активності росте та розвивається цей канал. Давайте будемо вчитися та підтримувати україномовний контент разом.